Всім привіт, друзі! З вами я, Ваня. Сьогодні ми будемо дивитися новий Бравл Толк, який вийшов буквально, я так предполагаю, день назад. День назад вийшов новий Бравл Толк. Це колаба з історії ігрушок. І зараз ми подивимося цей Бравл Толк. Зарані прошу вас поставити лайк і підписатися на канал, ну а ми поїхали. Зараз. О, все. Ми поїхали.
Жодного бролтоку без українського перекладу. Ділись цим відео з друзями, підписуйся на канал та не пропускай відосики. Вони бувають достатньо рідко, але, як кажуть, мітко. З вами Аурум, а це Brawl Talk українською. Brawl Stars – це не все. У гру прибув Баз Лайтер. Зустрічайте спільний проект Brawl Stars та історії іграшок від Disney
О, пацани, то, що я вам казав. Колаборація з історії ігрушок. Прикольно, а що там буде, зараз побачимо.
і Pixar. У нас будуть скіни за мотивами історії іграшок, інші іграшкові скіни та два нових бійця. Крутий скейтер і репер з парку Стар. І занудний гейммастер, який одержимий правилами, святкові скіни та тематичні
А, вот такі бравлери у нас будуть. Ну, слухайте, мені більше всього понравився чувак на скейті. Мені не треба знати, як він називається, тому що я і так його ім'я не можу вимовити, як і того нудного когось. Ну, коротше, другого нудного бравлера.
скіни Космоопера і Good Randoms. Ласкаво просимо на Brawl Talk. Brawl Stars та історія іграшок. Ви зможете грати за База Лайтера, отримавши його абсолютно безкоштовно. Він буде доступний протягом
Подождите-ка, а як ми зможемо грати за База Лайтера, если, ну, да, я понимаю, що він буде в грі, але як ми можемо за нього грати, якщо, ну, він же ж не бравлер, він же ж не бравлер. Ну реально, як ми зможемо за нього грати, якщо він не бравлер? Напишіть в коментарях, тому що я не знаю. Єдине, як ми зможемо за нього грати, це якщо його скін випаде на якогось бійця, і все. А так, сам Баз Лайтер, він ж не бравлер. Як ми зможемо за нього грати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я не розумію як.
Обмеженого часу. Він одразу отримує нескінченний рівень сили. У нього буде розблоковано все, включаючи три різних режими. Режим лазер. Баз Лайтер стріляє лазером, який завдає шкоди з плином часу. Активувавши супер, він атакує по широкій конусоподібній області, також завдаючи поступову шкоду. Режим меч. У режимі меча Баз Лайтер атакує на короткі дистанції, завдаючи великої шкоди по конусоподібній області. Активувавши супер, він злітає, щоб завдати шкоди й відкинути ворогів під час приземлення. Режим крила. Баз Лайтер стріляє двома снарядами. Чим більше він до цілі, тим більше шкоди від снарядів. Крила дозволяють йому стрибати вище, скидаючи зверху бомби на противників. У нього також є гіперзаряд, який не впливає на супер, але збільшує шкоду, швидкість і стійкість. У База Лайтера своя
Ага, то есть у нього буде три способності: лазер, м'яч і меч, вибачаюсь, меч і крила. Лазер, меч і крила. Окей. Понятно.
Шкала майстерності і Астро Рейнджера, де можна отримати різні предмети протягом його перебування в грі. Не забудьте розблокувати їх, поки є така можливість. Як і будь-який інший боєць, він починає з нуля трофеїв, але кожен трофей База Лайтера рахуватиметься сезонним. База Лайтера можна використовувати в будь-якому режимі, окрім рейтингового. Ви можете отримати його з 12 грудня, і він буде доступний до 4 лютого. Brawl Stars та історія іграшок, скіни за мотивами історії іграшок. Вуді Кольт. У місто прибув новий шериф зі зміями в чоботях, які насправді пістолети. Попі Бібі, мила, але сильна, як і всі
Ой, подождите, що це за скін? Бубі Бібі. Я взагалі не знаю, що таке Бубі. Як? Друзі, от скажіть мені, пожалуйста, хто вже грав на цей скін? Скажіть мені, пожалуйста, напишіть в коментарях, бо я не знаю, хто грав на цей скін, і це йому взагалі якийсь странный.
Brawl Stars. Джесі Джесі — наша найкреативніша назва для скіна і улюблений скін Паули.
Ви серйозно? Джесі, Джесі. А як тоді, дивіться, а як тоді пов'язаний скін з нею? Дивіться, як тоді пов'язаний скін з нею, якщо в неї і ім'я Джесі, і скін буде називатися Джесі теж. Тільки з двома словами Джесі Джесі. Тоді ж це буде незрозуміло.
Як це поняти, я не розумію.
Вольт Лайтер, Астро Рейнджер і ідеальний напарник для База. Його можна буде безкоштовно отримати на події, але про це згодом. Усі скіни на тему історії іграшок, окрім Вольта Лайтера, будуть у магазині в грудні. Brawl Talk. Наближаються свята, а це означає подарунки. Для всіх гравців буде доступний 13-дневний календар подарунків, який починається з безкоштовного База Лайтера у перший день. А замість
О! Разраби вы лучшие! Просто вы лучшие, я не знаю. Давайте попадаємо разрабам. Кстати, а що тоді стане зі стардропами, якщо історія іграшок буде? Вони що, перетворять стардропи на подарки стардропи чи що?
Мегасейфа з'явиться мегаялинки. Вступайте до клубу.
Мега ялинка! О! Кстати, 6 грудня був Святий Миколай 4 дні назад. 4 дні назад, да, був Святий Миколай. А я вам скажу, що дивіться, що в Бравл Старсі може бути така колаба. Така колаба з якимось персонажем, не з персонажем, а з цим. Ну так, персонажем там, допустим, новогоднього дива. Наприклад, зі Святим Миколаєм або Санта Клаусом. Може таке бути? Напишіть в коментарях.
Адже що більше перемог здобуде клуб, то більше подарунків. Щодня ви отримуєте квитки для гри у режимах мегаялинки. Протягом
О! Хо-хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Прикольно! Вообще капец. Прикол, знаєте, ще 7 минут. Прикол, капець, який прикольний.
цих днів ви збиратимете подарунки, щоб відкрити їх
От то, що я казав, тепер стардропи. Тепер стардропи, як правильно сказати, тепер стардропи будуть в подарках. Ну, не самі стардропи в подарках, а тепер стардропи, а тепер як це їх правильно називаю, будуть не просто стардропи, а стар-подарки.
разом із клубом 25 грудня. У подарунках можуть бути ігрова валюта, кристали, нові скіни на тему іграшок, наприклад, фігурка Пенні, це натяк на Brawl Міні, або плюшевий кіт, неймовірно милий, шалена лялька Лола для різноманітності, складений Деріл, натяк на найдивнішу іграшку.
Почекайте!
А мені кажеться, чи розробники рішили нас розвести. Такий же скін вже є, тільки він називається футбольний дерево, якщо я не ошибаюся. Якщо ви згодні, що розробники ігри Brawl Stars рішили нас розвести на крупні денежки, то ставте лайки, бо мені кажеться, що да, мені кажеться, що розраби офігели. І хочуть нас трошечки, ну ви поняли, не буду говорити там вслух. І не знаю, як ще сказати. Ну, такий скін вже є. Я передаю розрабам. Розраби, якщо ви дивитеся це відео, скажіть, будь ласка, чого ви плагіатите скіни, які вже у вас є? Чого би ви просто не взяти інший скін, ну не такий самий, да, я понимаю, скін, возможно, по малювці і крутий, але у нас такий скін вже є. Так що я передаю розрабам. Розраби, ви можете хоч трошечки задуматись о ігрокам і не плагіатити дизайн скінів, які ви вже додали. Якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, перестаньте, розраби, плагіатити скіни, но робити просто в них другі кольори. Перестаньте це робити. Всі знають, що є скін футбольний Геріл, мегаящик Геріл, які теж похожі на складного дерева. Що я не знаю, як він там називається. Ну, все одно, все одно. Так що, друзі, якщо ви за мною згодні, щоб розраби ігри Brawl Stars перестали плагіатити скіни, брати ті ж самі скіни і робити їх просто другі розцвітки, то ставте лайк. Якщо на цьому відосикі буде багато лайків, вибачаюсь, просто не знаю, що говорити, то, возможно, розробники побачать це відео і зрозуміють, що Ваня сказав робити інші скіни, а не брати ті самі скіни і робити просто їх другі розцвітки. А, поняли, що будемо робити так. От ставте.
Кучу лайків, і тоді ми побідимо плагіат тих же самих скінів. Ну а ми продовжуємо дивитися.
В історії. У подарунках також можуть бути старі святкові скіни та інше. Щодо старих святкових скінів, у подарунках будуть також їх нові кольорові варіанти. Це солодкий Динамайк та оленятко Ніта. Також будуть два нових скіни.
А ви що, розраби, ви вже зовсім з глузду з'їхали? Ви розумієте, що оленятко Ніта... <coughs> Вибачаюсь, ви взагалі з глузду з'їхали. Ви розумієте, що оленятко Ніта це теж плагіат скіна, там, допустим, я не знаю, акули Ніта, якщо такі существує. На що робити, допустим, скіни на Ніку? Якщо вже на Ніці достатньо скінів, і вони вже знають, що анімація атаки хоч і зміниться, але все буде таке ж саме в Ніці.
В подарунках будуть також їх нові кольорові варіанти. Це солодкий Динамайк та
І солодкий Дінамайк, вони його теж зблагіатили. У нас є один такий новогодній скін в 2019 році, вроді би він був, тільки не в тій розцвітці, що нам показують. Вроді такий скін був, а вони просто цього скіна, що був тоді, замалювали і дизайн заробили новий. І просто ніби ігрока Бравла здається, що це новий скін. Будь ласка, ігроки Бравла, не ведіться на такий розвод. Розробники Бравла спеціально беруть старі моделі скінів, перекрашують їх в новий колір і типу це новий скін. Всі знають, що Солодкий Майк це був раніше такий скін, знаєте, він якось так називався, новорічний Дінамайк вроді би. Раніше ж був такий скін, ігроки Бравла, будь ласка, не ведіться на такий розвод, не ведіться на те, що Бравл Старс взяв, там, допустим, як стару модельку скіна на Дінамайка новорічну і перекрасив їх Перекрасив другий світ скін і яблуко це новий скін. Не ведіться, ігроки Бравла, не ведіться на це. Це просто вони роблять, щоб витягнути з нас трохи баблішка. Ті нові скіни, що ми бачили, да, вони мені сподобалися. Но робити одну і ту ж саму копію скіна, извините меня. Це плагіат. Плагіатич.
Оленятко Ніта. Також будуть два нових скіни, доступних лише в магазині: Оленятко Бонні і святкова Джанет. А це означає, що святкові скіни тепер є у всього тріо Екстрим Шоу. І
Так, оце скінів я не бачу, так що можу пропускати їх.
календар і клубна подія Мега Ялинка триватимуть з 12 по 25 грудня. Можна мені ще одну подію? Будь ласка! І ще одну з додатковим сиром. Дякую. У події Планета Піци, яка розпочнеться 2 січня, можна отримати нового бійця та скін Вольт Лайтер безкоштовно. Коли подія розпочнеться в грі, з'явиться календар, який дозволить збирати шматки піци, а в кінці календаря ви зможете отримати Вольта Лайтера.
Почекайте, почекайте, скільки буде тривати?
У всього тріо Екстрим Шоу. І календар, і клубна подія Мега Ялинка триватимуть з 12 по 25 грудня. Можна мені ще одну подію? Будь ласка! І ще одну з додатковим сиром. Дякую. У події Планета Піци
Тобто мега ялинка і що там, і подарунки будуть тривати з 12 по 25 грудня, добре.
яка розпочнеться 2 січня, можна отримати нового бійця та скін Вольт Лайтер безкоштовно. Коли подія розпочнеться в грі, з'явиться календар, який дозволить збирати шматки піци, а в кінці календаря ви зможете отримати Вольта Лайтера. Додаткові шматки піци можна отримати у квестах та особливому рейтингу, який схожий на режим змагання. Щодня ви отримуєте квитки. Вони потрібні, щоб здобути перемоги, але цього разу можна отримати більше очок, виграючи швидше, завдаючи шкоди, зцілюючи, досягаючи цілей.
Нічого собі більше вибачаю за те, що я говорила відео, що нічого собі більше, я її тільки побачив цифру, я офігел.
Перемагаючи бійців. Очки йдуть на рахунок усієї команди, але вони зарахуються в рейтингу лише якщо ваша команда виграє матч. Можливо, вам цікаво, навіщо потрібні шматки піци? Цю смачну валюту можна використовувати для отримання призів у новому магазині Планета Піци. Мамма мія! У цьому новому магазині будуть особливі акції, валюта, гіперзарядні призи Стар, а також деякі подарунки. Якщо ви пропустите їх під час свят, ви навіть зможете отримати нового бійця, якого звати Міпл.
Безкоштовно, якщо зберете достатньо шматків піци. У планеті піци дуже багато різних акцій з різними знижками, які кран-машина, кран-машина вибере для вас, але ви також зможете отримати один подарунок щодня. Окрім події Планета Піци, у нас будуть нові ігрові режими та кілька режимів 2 на 2. Сказав 2 на 2? Так. Наприклад, Brawl Ball, Нокдаун і захоплення кристалів. І два нових режима: аеробій та особлива
Почекайте, а ви в курсі, що то є, що цей магазин піц, той магазин подарунків, яких можна буде отримати за піцу, це як <coughs> вибачайте, це як магазин Красті Краб. Помните? Була подія з губкою Бобом. Це як подія з губкою Бобом, цей магазин подарків.
Доставка. Аеробій дуже схожий на Brawl Ball, але шайба летить швидше й далі, коли ви її запускаєте. Ціль також трохи складніша. Для перемоги потрібно забити три голи. Особлива доставка схожа на погрузку, але трохи простіша. Шлях лише один, тому вам буде легше зосередитися на досягненні мети. І якщо біля вантажу буде більше ваших бійців, ніж бійців противника, то ви зможете штовхати його. Подія планети Піца розпочнеться 2 січня та завершиться на початку лютого. Brawl Talk. Новий боєць Міпл — загадкова істота, яка знає правила всіх настільних ігор і просто одержима ними. Міпл нікому не дозволяє порушувати правила, окрім себе. Міпл стріляє снарядами, які трохи притягуються до найближчого противника. Активувавши супер, Міпл викидає 21 на кубику з 20 гранями. Тому і Міпл, і союзники пробивають своєю атакою оточення і бійців. Міпл не буде частиною акції «Вигідний набір», як інші бійці, а з'явиться у магазині Планети Піци. Тому повторюю ще раз: ви можете отримати бійця Міпл безкоштовно, зібравши потрібну кількість шматків піци. Міпл вийде зі скіном за 29 кристалів. Чемпіон з боулінгу Міпл. Brawl Talk. Живіть, любіть і процвітайте. Скіни Космоопера Стар повертаються. Астрозмій Кензі отримає Ні, не кажи. Лазерний меч. Це скін Brawl Pass з варіантами Астроудав Кензі і Астро Кобра Кензі. У Brawl Pass Plus. Місяцевий Мо шукає підтвердження теорії, що місяць зроблений із сиру. Супершвидка Ніта займається міжпланетним розбоєм разом зі своїм напарником Брюсом. Зоряний адмірал Грей — явний лиходій у цій історії. Зоряний коник Беррі — перший кінь у космосі. Нарешті позаземна Єва, чия літаюча тарілка завжди виходить розмитою на знімках. Сезон Космо Опера Стар розпочнеться у січні. Телепортуй мене, Дані. Brawl Talk.
Good Randoms повертаються у лютневому сезоні Brawl Pass. До групи приєднується Мелоді. Зі скіном Brawl Pass поп-зірка Мелоді з червоно-білим та чорно-зеленим кольоровими варіантами. Поп-гурт Поко змусить ваше серце битися частіше. Музикант Баз запам'ятається назавжди, а рок-н-рольний Стю єдиний, чия сольна кар'єра вдалася. Brawl Talk. Ей, Дрю, зроби kickflip. Без питань, бро, я ж справжній скейтер. Новий боєць. У парку Стар прибув новий боєць на ім'я Оллі. Оллі – фанат
Олі, це як Оля. Всім Оля привіт. Короче, друзі, Олі, це як ім'я Оля. Всім Оля привіт, ну а ми продовжуємо.
Олдскульного хіп-хопу, катається на ховерборді і всюди вмикає свою музику. Вона має гіпнотичний ефект і змушує інших бійців танцювати. Активувавши супер, Оллі робить ривок і випускає звукову хвилю, яка гіпнотизує ворожих бійців. Під час основної атаки Оллі випускає звукові хвилі, які завдають шкоди довкола. Оллі з'явиться наприкінці грудня зі скіном репер Оллі за 29 кристалів. Дайте ще контенту, тобто води. Будь ласка, два скіни до Дня закоханих: Романтик Динамайк і Підон Бо, а також скіни за 29 кристалів: Джин джунглів і Галактичний Гейл, Льотчик Ворон і Робо Пенні, і найголовніше фіналіст Леон. На честь епічного світового фіналу цього року та команди переможеці. Дякуємо всім, хто брав участь та дивився трансляції. Завдяки вам ця подія стала найбільшою в історії. Уже все? Ні, гіперзаряд! Чувак, що з тобою не так? Грей додає додаткові двері, які дають щит усій команді. Джанет тепер нею стане легше керувати, і вона може залишитися нерухомою, навіть перебуваючи в повітрі. Еш викликає двічі більше щурів. Єва, з яйця з'являтимуться дитинчата, доки воно не зруйнується. Пері область фарбування стає ширшою та крутішою. Мелоді при використанні гіперзаряду отримує ноту за кожен ривок. Друзі, а також приймайте участь у моєму конкурсі. Забирайте фігурку Пенні. Все, що треба зробити, перейти по посиланню в описі цього відео в телеграм-канал, там натиснути кнопку «Приймаю участь», а також підписатися на мій новий свіжестворений TikTok. Так, Аурум в Тіктоці – це просто шок-контент. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. З вами був Аурум. Всім успіху!
Free profile icon.
Ну, ось ми і подивилися Бравл Толк.
Про колабу Бравл Stars зі історії ігрушок. Якщо вам така колаба сподобалась і ви хочете, щоб вона вийшла, то ставте лайки і також не забудьте написати в коментарях, як ми зможемо грати за База Лайтера. Всім па-па!